Житловий комплекс «Гайд Парк» від Ріел. Велнес резиденція. Старт продажів.
Прем'єр Франсуа Байру та його уряд має подати у відставку. Національна асамблея Франції провалила голосування за вотум довіри уряду Байру. За довіру проголосували лише сто дев'яносто чотири депутати проти трьохсот шістдесяти чотирьох. Це вже другий крах уряду менш ніж за рік. Про це пише The Washington Post. У виданні йдеться, що результат був очікуваним після того, як ультраправе національне об'єднання та соціалістична партія відмовилися підтримати кабінет міністрів. Саме їхні голоси могли забезпечувати необхідну більшість для Байру. Його уряд пропрацював дев'ять місяців, а попередник, його попередник, а саме прем'єра Мішеля Барньє, його усунули через три місяці, що зробило того найкоротшим прем'єром в історії сучасної Франції. Відставка поглиблює політичну кризу, яка триває із червня двадцять четвертого року, коли Макрон розпустив парламент та оголосив дострокові вибори. Тоді його партія втратила більшість і уряд змушений ухвалювати закони лише за підтримки опозиції.
Бюджетний дефіцит Франції становить близько шести відсотків від валового внутрішнього продукту, що приблизно вдвічі перевищує трьохвідсотковий ліміт Європейського Союзу. Байру зробив скорочення боргового тягаря Франції центральною метою, закликаючи до жертв від фізичних осіб і підприємств, включно з пропозицією скасувати два державні свята для стимулювання економічного зростання.
Тепер Макрон має обирати, призначити нового прем'єра, який, ймовірно, зіткнеться з цією ж проблемою в парламенті або оголосити нові дострокові вибори. Це може привести до е, перемоги ультраправого національного об'єднання Марін Ле Пен. Певні у Вашингтон Пост. Загалом, друзі, загалом хочу сказати, що станом на липень лише дев'ятнадцять відсотків французів вони підтримували діяльність Макрона та Байру. Е, нагадаю, що Байру він очолював антирейтинг е, найменш популярних глав уряду за новітню історію країни. Ну і про іншу країну. Латвія масово депортує громадян Росії через провалені іспити із латиської мови. вісімсот сорок один громадянин Росії повинен покинути Латвію до тринадцятого жовтня через те, що не склав обов'язковий іспит на знання мови. Про це сьомого вересня повідомила програма латвійського телебачення, яка називається «Де-факто». Так от, ще три роки тому Сейм Латвії ухвалив зміни до закону про імміграцію. Усі росіяни, які проживають в Україні, повинні бути е, Вони мали підтвердити свої знання державної мови на рівні щонайменше А два. Перший іспит склали лише сорок шість відсотків громадян Російської Федерації, решті надали два роки на повторну підготовку. За цей час майже чотири тисячі росіян вони отримали можливість вивчати латиську мову та пройти перевірку знань. І всі соціальні гарантії для них при цьому зберігалися. Втім, вісімсот сорок одна особа повністю проігнорувала обов'язок скласти іспит. Управління у справах громадсь-, громадянського, громадськ-, громадянства, а також міграції вже надіслало цим особам офіційні повідомлення. Вони мають залишити країну не пізніше тринадцятого жовтня. Процедуру депортації пояснив начальник Ризького управління Державної прикордонної служби підполковник пан Гатіс Ружа. Давайте послухаємо.
Складання протоколу запускає процедуру видворення. Людину або затримують і поміщають у центр утримання іноземців, або, якщо є гуманітарні причини, їй дозволяють залишатися вдома до завершення процедури. Треба розуміти, що це люди, які живуть тут давно, по кілька десятиліть. Це їхнє майно, тому в них є умови, щоб залишатися у своєму житлі. Потім інформацію передають до управління у справах громадянства та міграції, яке й ухвалює рішення, чи застосовувати добровільний виїзд, чи примусове видворення з Латвії.
У Латвії також повідомляють, що кількість заявок на повторну здачу іспиту стрімко зростає, адже термін спливає вже найближчими місяцями. Один із громадян Р Ф, до прикладу, навіть намагався довести своє знання мови, е, латиської мови аж вісім разів. Якщо все ж таки цим людям, які хочуть перескласти іспит, цього не вдасться зробити, то до кінця вересня їх також депортують. Ну і окрім мови, усі громадяни Р Ф вони проходять перевірку безпеки. За останні два роки служби Латвії виявили щонайменше триста двадцять сім росіян, яким відмовили у дозволі на проживання через потенційну загрозу нацбезпеці. Ще сімох за рекомендацією Служби безпеки їх внесли до так званого чорного списку. Ось така ситуація, друзі. Латвія потроху починає видворяти росіян.